До речі, помітив таку ситуацію, коли депутати пішли у відпустку, почали менше вмикати світло. Ну, у нас взагалі вчора цілий день було світло. Це щось, знаєте, таке з ряда неможливого і шокуючого. А ще з ряда баловства. Ну і, в принципі, також позавчора десь по 3 години вимикали вже. А вчора взагалі цілий день було світло. Там вимкнули, напевно, за 24 години тільки на 2 години. Коли це таке було? Це щось дике відбувається. Як казав Шмигаль, після 20-го буде покращення. Більшість йому не повірило, але потрібно вірити нашій владі і підтримувати її. Аж самому смішно. Ну, в принципі, не збрехав, бачите, тут не збрехав після 20-го покращення. А цікаво, наскільки. Ну, що ж ви хочете, війна в країні.